Пане Андрій, прикра велика поразка 0-7. Що сталося з командою, особливо при 3-0, в більшості грали і пропустили ще 4.
Десь хлопці перегоріли трошки. М'яч там відскакував. Команда сильніша класом. І, можливо, такий рахунок.
Здавалося, що команда програла вже до початку матчу. Хлопці боялися настільки сильного суперника, чи що?
Ну, вроді настроїлись нормально в роздівалці, говорили, що такі самі футболісти, як ми, так, класом вище, трошки майстерніші. Ну, так вийшло.
Є якісь гравці, які конкретно ви розчарували? Це чи загалом всією командою сьогодні?
Ну, загалом команда зіграла на своєму рівні, можна сказати. Ну, не будемо нікого виділяти, хто краще, хто гірше. Якось так.
Є можливість покращити і найперше психологічний стан в середу проти серйозного теж подразника Агрону.
Так, ми вже знаємо, що в середу у нас другий тур області з Агроном. Нічого, хлопці в роздівалці заспокоїлись, все нормально, настроїмося далі, рухаємося далі.
Дякуємо. Удачі вам на наступних матчах. Пане Денис, перемога 7-0, здається, впевнена перемога, легка перемога. Чи насправді воно так було?
Ну, перемога тільки легка на рахунку 7-0, але все одно, якби при рахунку 2-0 у команди "Галич" було пару хороших виходів. Могли забивати, трошки вибачили нас, не забили. І якщо б забили, то не ясно, як би склалася гра. Але потім забили третій, в другому таймі забили ще чотири. Ну, да. Виявляється, наче здається, що рахунок 7-0, і гра легка, але зовсім не легка. Догравали майже другий весь тайм в 10, хлопці трошки втомилися, але рахунок каже, що вроді легко.
Ви сьогодні фактично вгадали з замінами. Три гравці, які вийшли на футбольне поле, забивали і майже першим ж дотиком.
Ну да, Без'язичний забив двома дотиками два м'ячі, першим, другим дотиком, а Васянович забив з кутового першим же дотиком. Так, далі заміни, так склалося, що хлопці вийшли з заміни, зразу забили, це дуже добре.
Якщо так сказати чесно, їдучи в Збараж, на який результат сподівалися?
Ну, ми взагалі завжди граємо на перемогу, і для нас від керівництва поставлена задача завжди вигравати. Тобто ми завжди їдемо перемагати, чи то вдома, чи то на виїзді. У нас завжди гра на перемогу. Тому їхали за перемогою і її здобули.
Можна сказати, що задача у вас в аматорському чемпіонаті України – це перемога загальна.
Да, у нас загальна задача перемогти в аматорах і в нашому чемпіонаті Київщини у нас теж задача перемогти. Тому у нас на кожний поєдинок задача перемога.
Цього тижня у вас сталися зміни в тренерському штабі. Зокрема, ви стали виконуючим обов'язки головного тренера. Це сталося після поразки на кубок. Є бажання теж відіграти цей один м'яч у команди суперника і таки вийти в фінал кубку?
Так, для нас команда Денгофф вже стала такою кісткою в горлі. Ми щось не можемо її ніяк перемогти і вже дуже злі на них, якщо чесно. І головний тренер був знятий з посади, і мене поставили виконуючого обов'язком. Так, ми будемо готуватися до Денгоффа, будемо розбирати їх ще детальніше, щоб в відповідній ігрі ми все-таки взяли реванш. Я думаю, це нам під силу.
І останнє питання. Сьогодні багато збаразьких глядачів очікували на появу Дениса Гармаша. Чому його сьогодні не було?
А він вже 3 тижні не тренується, бо отримав травму. Травму вже з понеділка, з наступної неділі він вже, я думаю, приступить до тренувань.
Дякую. Удачі вам в наступних матчах.
Дякую. Вам теж удачі.